Бачите, ви вже, от чим далі ви будете, чим далі, тим більше здогадуватись про якісь штуки на підсвідомому рівні.
Ну, вітати чи über
Ви не будете знати, звідки це у вас, а просто от чуйка буде розвиватися. Übergießen. Так, Юля, так. Так, я просто вас тут багато, а записано тільки четверо. Я не знаю, чи можна когось з вас, з тих от рухати, яких не записані. Інна. Я знаю, що ви, <clears throat> напевно, можете, якщо ви відповідали вже. Чистити.
Sauber machen.
Ні-ні-ні. Так, записуйтеся ті, хто хоче відповідати, бо я ж не знаю, який список. Ні, sauber machen це не то. От ви картоплю чистите.
А, ні, я не знаю.
Schälen. Schälen. Так, от тільки воно чи через аумляут, чи через
Картофель?
Schälen. Чи воно через аумляут пишеться, чи через е? От мені здається, що через аумляут, але я зараз перевірю.
Без умляуту.
Без умляуту.
Да, Schalen, з одно Л.
Ні-ні-ні-ні.
Ні.
З умлаутом.
Німеччина.
Це інше слово.
З умляутом і з одною Л. Я перевірила.
А, з умляутом і з одною L. Ну от єдине в німецькій мові, що в чому можуть бути складнощі в вимові написанні, ми ж кажемо, ніби все читається, як пишеться, все добре, але аумляут і е – це те, де ви можете засумніватися, чи ви правильно.
Так.
Бо schälen якби знаю, як вимовляється, а як написання, оскільки це непопулярне слово, то я вже і не знаю навіть. Schälen, значить, з умляутом і з одною L, бо я одну, <laughs> от, наприклад, з двома L. Ну, нічого. О, так. Schälen. Добре, хто там далі? Хто там далі? Олена. Олена Пасункова. Приправляти. Якщо ви знаєте приправу, то ви вже можете приправити. Як буде приправа? Прянощі? Трави.
Würzen.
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 Würzen. Добре. <clears throat> Так, Юля. Місити. Оце от місити я не знаю.
Не знаю. Ну,
В мене чогось воно асоціюється з такою стравою, як, ну, у Львові кажуть, кнедлі. Знаєте, що таке кнедлі?
Таке з тіста щось.
Ну, таке, типа, суп з
Галушками.
З галушками, типу галушок, так. У мене щось з цього асоціюється, бо схоже слово kneten. Kneten, місити тісто. Ну, хоча воно там з галушками нічого не має спільного. Але Лариса. Нагрівати. Від слова теплота чи від слова спека?
Wärmen, Schießen, warmen, я не знаю, як правильно.
Aufwärmen.
Aufwärmen.
Одне дієслово і erhitzen. Від слова спека, Hitze. Ну, коротше, нагрівати — це робити спекотним. Так, Ольга. Видаляти кісточки. Прикольне слово. От якщо ви знаєте, наприклад, там ще буде.
А Holen, ну, це забирати, а удалять.
Там ще одне буде дієслово таке от компостувати. Коли ви заходите в метро, і вам треба, якщо у вас наперед куплені ці білетики, вам треба закомпостувати. Не знаєте?
Ні, немає. Ні.
Дієслово таке entwerten. Воно там далі буде. Entwerten, тобто Wert – це вартість, цінність, а ent – це таке от щось, зменшення тої вартості, знецінення, компостування. І оце от ent, він використовується з тими кісточками. А як буде кісточка?
Кнохен.
Kern. Knochen – це кісточка, яка от в нашому організмі, Knochen. А Kern – це якби зерно, як кісточка там вишні, кісточка абрикосу. Kern. І отут от entkernen. Entkernen. З оцим от ent. Так, Тамара. Так. Взбивати. Взбивати у нас вже було цей verquirlen. Розкатувати. Ну, розкатувати знов таки тісто. Якби як тісто розкатувати, бо що ще можна розкатувати? Від слова котитись.
Ausrollen.
Ausrollen.
Rollen. Ausrollen.
Угу. Ausrollen. Блін, де воно ділось? Розкатувати. Ausrollen. Так, добре. Так, Олено. Обжарювати.
Ну, жарити, брати.
Так, а до цього braten треба додати якийсь префікс.
Може, verbraten.
Ні. Відокремлюваний якийсь.
Abbraten.
Abbraten – це щось би мало бути відокремлювати, а тут навпаки ми скоринку додаємо. An. Anbraten.
Anbraten.
Anbraten. Так. Людмила Дорошенко. Це ви? Я вас бачу.
Так, доброго ранку.
Змащувати. А чого ви не записуєтесь? Я ж вас бачу тільки випадково. <clears throat> Змащувати. От як малювати стіни, дієслово, гладити там.
Змащувати. Streichen.
Так, а треба ще якийсь префікс до того streichen.
Auf. Auf.
Б.
Antra.
Bestreichen.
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 Дякую.
Так. Угу. Так, Інна. Закручувати. Це знов таки то rollen, але вже не aus, а щось інше.
Може, zu?
Ні. Так, Інна. Так, Інна вже.
Anrollen, anrollen,
Ні. Ще варіанти.
Abrollen.
Abrollen це відокремлення.
abrollen.
Ab тут нелогічно додавати той. <clears throat>
Rechrollen.
Einrollen. Einrollen. Так, Юля, охолоджувати.
Ну, може, кюль, щось кюлі, не знаю.
Можна, є таке слово abkühlen. Можна. Але є ще від слова холод.
Холод, kalt.
Так. Erkalten.
Kalt.
Erkalten. Є дієслово sich erkälten, себе застуджувати. Sich erkälten. Воно з умляутом. А erkalten або abkühlen – це охолоджувати щось, ви там зварили крем для торта, вам його треба охолодити. Так, Лариса. Наповнювати.
Так.
Забула, я знала це слово.
Ein.
Füllen, ausfüllen, einfüllen.
Einfühlen. Einfühlen. О, так. Ольга. Оцінювати. Ну, це не дуже з кулінарії, але ви.
Це як дипломи, мабуть, anerkennen.
Ну, ви приходите в якийсь ресторан, вийшли, а потім Google вам каже: оцініть місце, де ви були. І ви ставите оцінку. Bewertung.
Bewertung.
Bewerten – це ви його оцінюєте. Це знов-таки від слова Wert. Вартість. Ціна, вартість. Так. Оля, вводити. Вводити — це теж не дуже кулінарне. Ви вводите, наприклад, якийсь продукт новий на ринок, чи ви вводите колегу в курс справи на роботі. Це від дієслова ввести, як Гітлер вів. Führen – ввести когось кудись.
Führen.
А тут треба ще якийсь йому префікс.
Як
От було закручувати.
Einführen.
Anführen. Anführen. <clears throat> Так, Тамара. Оптимізувати. Це теж не кулінарне, але не optimizieren, як багато хто подумав зразу. Але схоже на це. Optimieren. Ніхто не зустрічав. Optimieren. Optimieren. Блін, що воно? Optimieren. Так, Олено. Контролювати. Хто їздить в метро, там такі є наліпки. Ведеться відеоспостереження.
Вибачте, мене вибило. Вибачте.
Так.
Контролюємо. Контролі.
Ні.
Ні?
Там написано відео контролюється.
Video überwacht. Ви 100% це бачили. Überwachen. Це якби контролювати в такому плані. Ну, є kontrollieren дієслово від слова Kontrolle, prüfen від слова іспит. Überwachen. Video überwacht. Так, Олено. Так, оце от entfernen, entwerten, то, що я вже казав. Entwerten. Так, і от так от. Так, 23 вам нових або не нових дієслова.
Нових.
Нових? Ну от ви мені напишіть в групі, щоб я так орієнтувався. Із 23, наприклад, там напишете 10, 10-23. Значить, 10 ви знали, 20 із 20, ну чи просто там кількість відомих вам із цих. В когось 5, в когось 10, в когось 15, в когось одне і так далі. Щоб я розумів, як ви, що для вас було нове. Все, всім гарного.